Тіточки, ви мене пропустите, я піду до вівтаря, добре? Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів, перша є, слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця, любитимеш свого ближнього, як себе самого. Іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник, добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого крім нього, і що любити Його всім серцем, всім розумом, усією силою, і що любити ближнього як себе самого, це більше за всі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому, ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Тут чи туди їх взяти? А я. Щоб було їх видко. Добре, кохані діточки, підемо трошки ближче сюди перед вівтар, так, щоб нас матусі, бабусі, тати, дідусі бачили. Ходіть сюди ближче, я зараз теж зайду з вами. Так, пішли, пішли. Так, йдемо ще наші хористи. Запрошуємо хористів, чи прибрані, чи не прибрані. О, хто дуже змучився, то навіть може собі сісти, а хто ні, то будемо стояти. Ходіть ближче. Да, хто, кого ножки болять, собі на сходинки може сісти. Так, дуже добре. Ходіть, ходіть, всі, давайте, всі матки боски, які є, Антонії, Францішки. Хто в нас ще є? Запрошуємо, дуже гарно. Так, всі монашки, законіці, всі святі, дуже ладні. Так. Свята Соля, ти де там? Сідай, ходи ближче. Давайте, маленька, ходи вперед. Ходи, ходи, доці. Так, дуже добре. Е, насамперед, скажемо такий маленький вступ. Е, кохані батьки, це є жива проповідь. Ми тут можемо цілий день щось балакати, розказувати, але це жива проповідь. Ваші діточки, які сьогодні вбрані за святих, цілий рік вони так вбрані в своєму серці. Ось так вони повинні всередині виглядати, тому що кожна ця одежка, кожен хабіт, туніка, ці прекрасні одежі, вельони, все, що є, це все показує, наскільки в них в серці є живий присутній Бог. І ми на початку, щоб не дуже задумуватись, так, затурботливі такі бути, що це означає, хто який святий, то давайте, діточки, по черзі, хто би хотів сказати, може почнемо тут від нашого міністранта, він має красивий образок. Де він? О, красивий образок. Він нам, діточки, можна по два-три слова. Хтось хоче багато, говоріть багато. Хтось хоче мало, скажете тільки мало. Добре? А я в кінці скажу, на кого я похожий. Або ви подумаєте, будете вгадувати. Добро? Добре. Так, наш братішик е, кого представляє?
Едмунд Буя... Едмунд Бояновський.
Так, Бояновський, така фамілія, святий благословений Едмунд. Отакий образочок, ще раз покажи високо. Так, що він за один святий?
Е...
Наші сестри
Наші він зробив, заснував наші сестри і,
заснував. Да. І вчив виховувати дітей.
і ще виховувати дітей.
Так, наші сестрички. Тут сестра, дивіться, сестра сьогодні не перебралася, але вона все життя так ходить вбрана в синенькому хабіті. Бачите, ось такий святий, отут на образочку ми бачимо, він заснував сестер, які теж в нашому костьолі служать, виховують діточок, вчать про Бога. Так що це такий святий Едмунд Бояновський, блаженний Едмунд. Добре, доця, тепер ти розкажи про себе.
Я Марія.
Так, хто така Марія, розкажи.
Марія це
Матір, Матір Бога.
Ма... Матір Бога.
Дуже гарно. А скільки нашій Марії рочків?
Я не знаю.
Не знаю, дівчат не питаються, вибачайте за неосторожність. Добре, кардинал чи біскуп? Хто? Це Добре, а святий?
Кардинал.
Святий Миколай, він народився в Римській імперії, він був як священником і допомагав бідним людям.
Дуже прекрасно. Святий Миколай, бачите? А ви сьогодні з подарками чи ви за подарками?
З подарками.
З подарками.
З подарками.
Добре, ціла сумка подарків, але повна, добре. Так, ваша честь, хто ви?
Святий Христофор.
А що робив святий Христофор? Давайте подумаємо, тут повинні знати всі.
Святий Христофор допомагає подорожуючим, і він одного разу стукнув сухою палкою по землі, і вона розцвіла.
Так, і він переносив людей через річку, була річка, не було моста, не було кладки. І святий Христофор це був такий, ну, крепкий дядько, як тут наш Христофор. І він переносив людей просто з берега на берег. І одного разу взяв дитину, а ця дитина була дуже важка. Така тяжола, що він аж її ледве ніс і каже, а чого ти такий тяжкий? А ця дитина каже, бо я Ісус Христос. І він мав таку честь, щоб теж нести Ісуса Христа. Тому ми так звернулися, ваша честь, так? Бо святий Христофор через річку переносив Ісуса.
Ісус.
Так. Добре, тут гарний наш святий каплан, ксьондз. Будемо питалися, хто він, звідки приїхав, як його звати. Хто, хто ви святий, розкажіть.
Я святий Антоній.
Так, а де святий Антоній зараз буває?
Везде.
Да, всюди буває. А в нашому костілі теж є образ Антонія?
Так.
Да. І цей образ похожий до тебе, так?
Так.
Да. Якщо хтось не, до, не дочекається очередь, бо в нас аж два образи Антонія в каплиці і при виході, то можна поцьомати цей живий образ, виходячи з костьола. Отпусти зупелені. Добре. Тепер дивимося, чекайте, чи я в окулярах, чи тут двоїться щось. Буває таке, що людям двоїться. Буває, але будемо всі питали. Прошу, пані.
Я Марія, а це Ісус.
Так, маленький Ісус. Скільки Ісусику рочків?
Один.
Один рочок. А де же є Ісусик?
На небі.
Добре. І ви прийшли з неба.
Так.
Так, дуже добре. Так, прекрасно. Тепер ви розкажіть про себе.
Я свята Марія.
Так, і з ким ви прийшли до нас?
З Богом.
Так. І Бога як звати?
Ісуса Христа.
Да. А скільки е, вам рочків?
Шість, восемь,
До... А, вже старше.
сім.
Да. Мама трошки старша за синочка, щоб не було щось там недоговорено. Мама старша за синочка. Дуже гарні мамусі прийшли. Так, і в нас святий, а ви на якій мові говорите, святий?
Я Максиміліан Марія Кольбе.
Так, Максиміліан Марія Кольбе. Є в нас Максиміліани ще в костілі? Максими? Хто з Максимів є? Нема. Значить, шукаємо Максимів. Так, хто це за святий? Розкажіть нам.
Це священник.
Так, священик, який є в ордені святого Франциска, так, він францишканин. І через що ми його знаємо? Він віддав життя за, за свого, за свого.
Він віддав життя за, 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 свого, за чоловіка.
Так. Святий Максиміліан, він був в концтаборі, і там втік один в'язень. І просто ці всі начальники, сторожа, ці міліціонери, чи там як їх називають, ці всі, хто пильнує, вистроїли людей і сказали, кожен там десятий повинен йти на смерть, тому що ви не сказали, хто втік. І вибрали такого пана Петра, це було в Польщі, Пьотр Гайовнічик. І він просився, каже, в мене діти, в мене малень... сім'я велика, дуже маленькі діти, все, пустіть мене. І вийшов ксьондз Максиміліан і каже, я священник, я можу піти за нього на смерть. І він як пішов в ці газові камери, там, де вони перебували, він молився з цими людьми, навертав їх, сповідав, і всі люди вмерли в святості. Тому святий Максиміліан, він теж приготував цих людей на перехід до неба. Так, святий Максиміліан. Ще щось скажете нам? Да. А молитву до Максиміліана на другий раз? Маєте образочок, так? О, покажіть образочок догори, так, щоб всі бачили іконку. О, Максиміліана. Отакий Максиміліан. Тут дуже гарний образок. Матінка Божа приходить до нього, але є ще такий образ, де вона тримає дві корони, біла і червона. І це таке було об'явлення в нього, Матінки Божої. І питається Марія, яку тобі корону дати? Корона святості чи корона мучеництва? А він каже, давай мені дві. І так вийшло, що він мученицькою смертю прославив Бога і дуже-дуже любив Матінку Божу. Так, тут в нас ще є свинка. Хто ви?
Марія.
Так, розкажіть нам про Марію.
Марія це матір Бога.
Так, де вона жила, пам'ятаєте? Назарет.
Назарет.
Так, Назарет. Прийшов ангел Гавриїл до Назарету і попросив Марію, щоб вона погодилась бути матір'ю Ісуса Христа. Так? Добре. Тут у нас є гарний святий, ходіть ближче, щоб вас видно. Який?
Один з трьох царів.
Так, один з трьох царів. Ось такі царів. А що царі прийшли до Ісуса, що вони йому принесли?
Не помню.
А давайте пригадаємо. Золото,
Золото, ладан, миро.
ладан, миро. Так, принесли, принесли три подарунки. Золото – це означає, що Ісуса Христа прийняли як царя. Ладан – це як Бога, а миро, таке, що мастити, так, мило, така олія пахнюча, це на похорон Ісуса, те, що вони признали в ньому справжню людину, що прийшов Бог, але Він став людиною. Ось ці дари так визначили е, прийняття Ісуса Христа на землі. Скільки було царів?
Троє.
Троє. І ви раз такий, раз такий. А пам'ятаєте, як їх називали? Кацпер,
Каспер, Махіна,
Мельхіор, Бальтазар. Бальтазар.
Бальтазар.
Да, троє царів. І бачите, сьогодні один за троїх. Дуже добре. Так, і в нас ще є свята, навірно, якась зимова свята, бо дуже гарне пальтішко з сніжком. Да? Сніжок? Ні. Мех. Так, розкажіть про себе.
Я свята Марія Мола. Вона народилася в Італії, в місті
Забули. Забули. Мілана.
Мілана. Вона, вона була лікарем, в неї було шестеро дітей. Коли вона народила п'ятеро, то в неї, коли вона мала шостого народити, то в неї була хвороба і був вибір. Або вона мала залишитися живою, або її син. І вона вибрала, щоб дитина залишилася живою. І в дві тисячі четвертому році її святий
Да, Ян Павло Другий, цей.
і сказав, що вона свята.
Так, Йоанн Павло Другий. Так?
Угу.
Да, Йоанн Павло Другий проголосив свято. А ви свята трошки маленька ростом, а вам вже років двадцять є? Нема ще? А вона говорить як двадцять з гаком. Бачите? Я як часом щось розказую, то люди кажуть, ойче, та ви в дитинство впали, знаєте. Але мені вже багато років. А тут, дивіться, дитина двадцяти немає, а звізда. Дуже добре. Так, у нас ще хтось є. Ну, будемо вгадувати чи скажете самі?
Святий Миколай.
Так, Святий Миколай. Два слова про Миколая. Хто він? Єпископ, який робив подарунки бідним людям.
Який, єпископ, який робив подарунки бідним людям.
Єпископ. Так. Але в нашого Миколая, якщо ви зауважили, є дуже великий талант робити неможливі речі. Я вам колись вже казав в костілі, що мене мама теж вчила в дитинстві робити неможливі речі. Наприклад, закрий писок і їдь.
Подивіться, ця дитина не рухає ротиком і балакає. А ну ще раз, скажи слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу!
Ну це чудо. Не відкриваючи рота. Попробуйте. Це точно святий, бо прості люди такого не можуть. Тільки святі так. Ну, дуже дякую. Ми чекаємо на якісь подарки від вас. Ну, так, так. Як би не було. Добре. І тут у нас хто?
Я Антоній.
Так, святий Антоній з Падуї. А де ми ще такого Антонія можемо побачити?
То що
На, так, в костьолі, на іконі. Да.
На Антоній.
Да. А люди моляться до Антонія. Коли моляться до Антонія? Розкажіть. Як щось загублять, то ж знайшов.
Він якщо, якщо люди щось загублять, він, він знайде.
Так, він знайде. Є така історія про Антонія. Один дядько пішов до неба і такий мав сон, що його ангели провадять по небі, і різні святі там ходять, щось роблять. І один святий дуже скоро бігає, туди-сюди, вправо, вліво, льотає. А цей чоловік каже, а хто це такий святий, що він так робить? А каже, а це святий Антоній, йому спокою не дають. Каже, це той забув, той склероз, той не пам'ятає, той не знає, де поставив десь. І каже, все, святий Антоній ходить і шукає. Це такий святий, який не має часу відпочити. А ви сьогодні змучений? Ні. А сьогодні неділя, то він трошки має вихідной. Добре. Так, в нас ще тут святі є панєнки.
Монашка.
Так, монашка. Як монашку звати? Сестра? Софія. Соломія.
Соломія.
Сестра Соломія. Ви з якого монастиря?
Нікіта нашого.
З якого?
Нікіта.
Да? З монастиря, з Городоцького?
Да.
Да. А у вас в монастирі багато є монашок?
Да.
Ану, посчитайте скільки. Троє?
Троє.
Троє. Одна монашка Соломія, друга, як називається, друга монашка ваша вдома? Ні-ні. Сестричка як?
Сестричка.
Як звати?
Монашка.
А як звати?
Олівка.
Олівка. Одна сестра Соломія, друга сестра Олівка, а третій брат-монах, як його звати?
Нікіта.
Нікіта. В монашки не взяли, але з монастиря не вигнали. Отець Нікіта ще в них є такий, типа монах. Добре, а його немає сьогодні? Він, мабуть, поїхав десь службу правити. Добре. Вас монашка як звати, чи хто ви?
Мене Соня.
Так. А ви хто? Ангел. Ангел.
Ангел.
Так, ходіть ближче. О, подивіться на аньолика. Бачите, все біленький. О, ходи, ходи, доця, ближче. О, дивіться, яке ангелятко. Бачите, ми всі за-, захоплюємося, що такі ангелочки можуть бути. А це для нас задача, що ми вже такі старі дядьки, старі цьоці, і ми теж маємо право такими ангелочками бути. А спробуйте сьогодні бути ангелочком, таких як... А як звати ангелочка? Святий? Хто?
Святий.
Михаїл.
Михаїл. Міша. Святий Михаїл, правильно? Так, святий Михаїл. Ну так, да, серйозний Михаїл. Спробуємо сьогодні, я не знаю, чи цілий день, але хоч минутку бути аньоликом. Так? Це колись я дітям на ангелів-хранителів дав таку задачу. Діти, будьте аньоликами. І мама каже, один розказує мені там про братіка, сестричку, мама кличе їсти, мовчимо, не обзиваємося. Мама кличе ще кудись, мовчимо. Прийшла, ви довго будете мовчати, поки ангелами, то будемо мовчати, потім щось скажемо. Так що сьогодні балакати можна, аньолики не тільки мовчать, дуже гарно. І в нас хто святий?
Свята Луція.
Да, ходіть ближче, бо вас не видко тут. Так, дивіться, як красиво нам гарно виглядають. Розкажіть про себе.
Дочка Фатіми.
Так, з Фатіми. А що таке було в Фатімі, що ви там появились?
Матка Боска об'явилася.
Да, прийшла Матінка Божа до діточок, і в Фатімі діти бачили Матінку Божу. Тут в нас, власне, одна з тих святих діточок, які бачили Матінку Божу. А тепер, діточки, дивіться, ви всі дивляться на нас з костьола, а ви подивіться тепер на своїх батьків, на тата, маму, бабусю, дідуся, хто ще у вас там є в костьолі, братики, сестрички, вони теж святі. Просто не видно, що вони попередягались, бо вони би були святіші від нас, якби передягнулись. Тому вони так трошки святі, похожі на нас. І дай Боже, щоб ця святість завжди в нас така була. І пам'ятайте, що ми кожен день хочемо наслідувати наших святих. І що, на кінець питання, а ксьондз це який святий, думаємо? Вгадуємо. Відразу кажу, що відповіді може бути багато. Кожен може вгадати. На кого похожий ксьондз сьогодні?
На Ісуса.
Ну, давай.
На Бога Ісуса.
Так, на Бога, на Ісуса. Ну, я думав, що це в кінці буде, не буде. Хорошо, далі.
Святого Миколая.
Миколай теж може бути. Ще хто?
Або Святий Миколай, або пастир.
Або пастир, так, пастух. Ще хто може бути? Думаємо? Давайте, вгадуємо.
На всіх святих.
Да, ага, всіх святих може бути. Добре. Ще, ще є? Давайте. На кого ще може бути похожий ксьондз сьогодні вбраний? На ксьондза, так. На всіх, тільки не на ксьондза. Хто ще? Давайте. О, і ще є монашка одна. А ну, доця, ходи сюди ближче, ходи, дай руцю. Не бійся. Опа! О, Олівка, бери олівцю з собою, бери. Ходи. О, ще є в нас Олівка, це ця я друга монахиня з монастиря Городоцького. Бачите, вже дві монашки. А Микита десь ще в дорозі. Навірно, їде службу правити. Хорошо. Ну, що, вгадуємо, кажіть, щоб ножки вас не боліли довго стояти. Хто ще може бути? Миколай. Що хто може бути? Прошу.
Король.
Бог?
Король.
Який король? Король, бистро. Любий, давай. Назив.
Людей. Король людей.
Король людей.
Король людей це Бог.
Ага, це Бог. Цар, очень приятно. Але добре, що мене ніхто не спутав, не знаю, може всі думають і мовчать, але діти в нас молодці. Добре, що мене ніхто не спутав, ні Понціус Пілат, я не Пілат. Да? Хто ще там такий був? Ірод був. Да? Ну, я ж не похожий, хіба що з характером. А так то да, цар, Бог, ну, звісно, приємно. Діточки, хочу вам сказати, діточки ви і діточки ці молоденькі, що сидять в костьолі. Я колись приїхав на оазу дитячої реколекції, виходжу з машини, а маленький хлопчик ще не мав п'ять років, такий з Дунаю Андрійко, каже: мамо, мамо, Бог приїхав. Я думаю, може варто постаратися? Ну що ж тільки з званням, це ж треба попробувати, як цим Богом бути. Так? Так що я вам бажаю всім, щоб ви були настільки такі святі, щоб діточки з вас брали гарний приклад і не тільки в одежках були святі, але справді, щоб вони в серці, в душі були ангелятами, були гарні, чемні, послушні, а ви їм в цьому допомагали, як батьки, давали гарний приклад, щоб вони любили Бога і теж були такою вашою гордістю, радістю і дуже-дуже сильно вас любили. Так що дякуємо діточкам сьогодні за те, що ви гарно постаралися. Ми зараз будемо молитися вірою в Бога, наших ангелів, які є там далеко в хмарах, аж під Духом Святим. Бачите, там вікно з Духом Святим. Вони нам заспівають вірою, а ми підемо знову, станемо там за вівтар і будемо разом правити службу Божу. І приготуйте собі молитву. Кожен з вас, якщо хоче, може за когось помолитись. Так? Добре? Хорошо. Ходіть туди, підемо. Хто змучений, собі сядете на кріселко, а на молитву встанете. О, пішли. А, бо там кину. О, то можна там на столик десь дати, да.
Відностися і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а йому царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином вірно поклоняємо і вірно славимо, що говорив через пророків. І єдину святу Вселенську апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.